Поговоримо про те, скільки ми іноді віддаємо своїх сил і енергії нашій темній стороні, а саме ліні. Відео сьогоднішнє буде про прокрастинацію. Мене звати Крістіне, я власниця українського бренду Кісо, і на цьому ютуб-каналі я розповідаю е, цікавинки зі свого життя і те, що може вам принести користь. Думаю, всім знайоме відчуття, коли ти зранку прокидаєшся і думаєш, я от сьогодні щось зроблю, але зависаєш в телефоні, починаєш вдаватися в якусь апатію, тривожність, і ввечері встаєш і думаєш, ну, зроблю це завтра. А особисто в мене думки про те, що я щось не встигаю зробити, чи, можливо, не зможу зробити, крали, інколи крадуть більше енергії, ніж сама оця дія. Наприклад, ти поки скролиш, ти себе починаєш з кимось порівнювати, і це вже краде енергію. Ти починаєш думати про те, що раптом в мене не вийде зробити. Або high level, а раптом в мене вийде зробити, але я потім не зможу впоратися з цим результатом, його втримати. І в такому разі саме думки крадуть у нас енергію, яку ми могли би витратити на реалізацію. Або інший випадок, коли ми починаємо занадто детально щось проплановувати, прописувати кожен крочок, кожну там хвилинку, кожен етап. Але при тому ми знову ж таки забираємо в себе час для реалізації. Інколи варто більш поверхнево щось собі придумати і почати втілювати, аби лише зробити оцей перший крок і почати втілювати, а все решта вже правити по черзі. Не буду довго розповідати про прокрастинацію, як якийсь параграф з підручника, про те, що прокрастинатори переважно перфекціоністи, тому що нам важко зробити щось, аби якось ми хочемо зробити суперово, тому ми нічого не робимо і так далі. В принципі, про це можемо пізніше якось поговорити, або можна прочитати купу інформації в інтернеті. Але зараз я хочу дати свої чіткі, чіткі три кроки, які мені допомагають в моменті витягнути з прокрастинації, її паралізувати, а собі вивільнити руки, ноги, енергію для того, щоб зробити дії. І що мені в цих кроках подобається, вони супер прості і вони супер короткі. Тому що можна піти шляхом вивчення себе в прокрастинації і прям реально вивчати, піти в терапію, в це зануритися. Але це довга історія, це кльова і довга історія. А можна е, брати якісь такі малесенькі швидкі дії, швидкі кроки, для того, щоб швидко перемикатися, і воно в моменті дуже е, якісно діє. Перший мій такий маленький лайфхак – це думати про мій вибір. Е, Я загалом це люблю робити в різних життєвих ситуаціях, коли відчуваю, що щось не так, я зупиняюся і просто питаюся в себе: Крістіне, твій вибір зараз – це оцей? Твій вибір зараз – це скролити інсту? Твій вибір зараз вдаватися в якийсь негатив, тому що ти щось не можеш зробити? Чи твій вибір взяти сильну сторону і зробити. Для мене мій вибір – це авторитет. Коли я починаю вдаватися в якісь нав'язані емоції, коли наді мною починає діяти лінь, а не мій вибір, я зупиняюся і кажу «стоп». А чи це я вибираю зараз робити? Чи слабку позицію я зараз обираю для себе? Чи все ж таки обираю позицію сили і дію виключно за неї? Другий мій крок – це розмова з собою, але в іншому форматі, у форматі ранкових сторінок. Це я практикую останні кілька тижнів, так звільнила собі час, я думаю, чому б не спробувати, чи це взагалі працює. Ранкові сторінки – це от коли ти прокидаєшся, в тобі є якийсь такий негатив, в тобі, можливо, є якась невпевненість до цього світу, та, ти там не супер впевнено крокуєш сьогоднішній день, і ти береш оці свої роздуми, свої сумніви, свій негатив, якусь свою, не знаю, токсичність, може, ти там поганий сон побачив. Ти це виливаєш зранку на папері. Я це роблю зранку, в обід, ну, коротше, на початку дня, але тоді, коли відчуваю до цього потребу. І, власне, коли ти оце все виливаєш, ти звільняєш себе для кращої енергії. Коли ти виливаєш це, ти самоналаштовуєшся, ти собі можеш написати якісь слова підтримки, ти можеш написати якийсь свій намір на сьогоднішній день. І ти себе налаштовуєш, ти закриваєш потім цей блокнот і реально вільно, ясно вступаєш в цей день. І це реально займає небагато часу, п'ять-десять хвилин, можна робити в будь-який час. Я собі для цього завела окремий блокнот, і я на нього дивлюся не як блокнот з негативом, а як блокнот, який допомагає мені е, зробити день кращим. Третій крок – це п'ятихвилинки. Я їх використовую в двох випадках. Перший випадок, коли день дуже таки сильно вирує, він суперпродуктивний, суперенергійний, і в цьому темпі трошки іноді можна втратити себе, смак до цього дня та смак до цих дій. Я собі беру п'ятихвилинку тиші. В цей час можна просто посидіти в тиші, повтикати, поговорити з собою, випити чай, каву, провести ці п'ять хвилин, абстрагуватися від всього іншого, що відбувалося, і просто зрозуміти, що ти в цей момент відчуваєш, порефлексувати, зрозуміти свої емоції. Такі п'ятихвилинки, одна на день, кілька на день, вони дуже вертають у тобі відчуття життя, цього смаку. І все ж таки інколи бувають у нас якісь періоди, коли все несеться, і такі маленькі кроки, коли ти, ну, реально не мусиш виділяти цьому дуже великий час, якого нібито, здається, немає, Але такі маленькі кроки вертають тебе у момент, вертають тебе у життя, і ти починаєш ще більше бачити сенсу в тому, що ти робив до чи після будеш робити. І другий випадок, коли ці п'ятихвилинки працюють, це тоді, коли ти вже собі прокрастинуєш. Лежиш, сидиш, стоїш, байдуже. Ти вловив себе на думці, що щось пішло не так, життя повернуло не туди. Окей, прекрасно. Чому би зараз не взяти оцю свідому п'ятихвилинку, не звільнити свої думки, дійсно просто посидіти, подивитися у вікно. Why not? Відкласти телефон, відкласти його в бік екрану вниз, просто посидіти там, не знаю, пообіймати себе. Ну, що би ти не робив, щоб ти ці п'ять хвилин нічого не робіння, свідомо нічого не робив. Тоді воно буде працювати як на час для набору енергії, а не оце постійне виливання своєї енергії в непотрібне русло. І після цього, коли ти свідомо взяв собі цю п'ятихвилинку, після неї важко повернутися до скролінгу. Після неї хочеться повернутися до чогось більш вартісного. Це були мої гачки для того, щоб провести над собою маленьку таку маніпуляцію, хорошу маніпуляцію і швидко переключитися. Якщо у вас є якісь такі подібні методи, поділіться, може я на собі поекспериментую, а можливо комусь іншому буде корисно прочитати. Тому діліться зі світом, і світ буде ділитися з вами. Якщо вам було корисно це відео, можете поставити лайк, колокольчик, підписку. Я можу сказати, що о, ні, я не звертаю увагу на ці всі цифри, це не для мене. Але насправді час від часу заходжу, дивлюся, і мені стає приємно, що вас стало на одну людину більше. Все, чекаю вас.